Але насправді в мене дуже тяжка закулісна доля. Розхльобувала це ще багато років. Хотіла за ті 30 секунд показати kind of what I'm professional girl. Вот. <laughs>
З важким серцем Тіна Кароль вперше розповіла про величезний кредит, який повісили на неї за участь в пісенному конкурсі Євробачення в 2006 році, який вона ж сама роками виплачувала, і з великим ентузіазмом виконавиця натякнула, що готова знов виступити на Євробаченні. І от якраз цей 30-секундний перформанс 2023 року, я думаю, надихнув Тіну до повернення на конкурс, бо вона вже інша.
Чи хотіла б поїхати на Євробачення ще раз? Класне питання. В принципі, так. Це крутий драйв, тонус. І я знаю, що я можу. І я знаю, що я інша.
На другий рік своєї популярності в далекому 2006 році Тіна Кароль мало що розуміла в шоу-бізнесі. В неї був продюсер, вона ніби була під захистом, і цим скористалися і з нею вчинили недобре.
Ну, я мало що розуміла взагалі, які можуть бути підстави, які люди підступні.
І їхати, до речі, на пісенний конкурс – це був не її вибір.
Коли я їхала на Євробачення, це не зовсім була моя ідея. Ніхто не питав ніколи.
Нацвідбір Євробачення для Тіни пройшов добре, а от за участь в пісенному конкурсі довелося сплатити з власної кишені.
Прийняти у відбірковому турі участь – це півбіди. На той момент це ок, це моє завдання. Все, що відбулось потім, край тяжке.
За чутками, участь у конкурсі у 2006 році Тіні Кароль обійшлося від 100 до 250 тисяч доларів, при тому, що в неї були продюсери.
Під мене взяли величезний фінансовий кредит, який повісили на мене, який я закривала дуже багато років.
Тому співачка резюмувала, що так, як їхала вона, так їхати ніколи не потрібно.
Я маю поганий емоційний досвід, пов'язаний з тим минулим. Потім, коли я з'явилась вже у 2023-му, це було фан, круто. І
А от як виконавиця готувалася до 30-секундного камбеку у 2023 році, коли Україна проводила Євробачення у Великій Британії, дивіться далі в відео.
мейк я робила собі сама, і про це, можливо, колись я розкажу вам більше. Репетиції в мене проходили абсолютно всюди, на сцені, під сценою, в репетиційних класах, де всюди могла, там я і проводила репетицію, тому що в нас було обмаль часу, аби звести номер з танцюристами з Великобританії. Червоний костюм, який ви бачите, пошив Іван Фролов, відомий український дизайнер на весь світ. Все було класно, на довгій ноті, а потім мене перегорнули вверх догори, і цей трюк придуман був буквально за декілька днів чи за день до виступу. І ми всі переживали, чи все буде вдало. Але все вийшло, як бачите, всі радіють, все круто. За кулісами всі підтримували Україну і пишались тим, що Гості українське Євробачення у Великобританії. Це було круто. О, тут, до речі, я обіймаю учасника гурту «Калуш». Цьом, па-па!